Стосовно того, що відбувається в енергетиці і що відбувається з відключеннями. Споживання електроенергії протягом доби є нерівномірним. Тобто і вночі є певний рівень споживання, і протягом робочого дня є певний рівень споживання електроенергії. Але є пікові значення, коли вранці всі збираються на роботу, і ввечері, коли всі приходять люди з роботи і готують, перуть білизну, там займаються господарськими справами. Більш-менш рівень мінімальний, стабільний протягом доби забезпечує атомна генерація, а пікові потужності – це так звані балансуючі потужності, їх забезпечує ТЕСи і ТЕЦи, тобто теплова генерація в основній, головній своїй частині. Тому що гідроенергетика, альтернативна енергетика, вона дуже маленький відсоток дає в загальному обсязі споживання електроенергії. На сьогоднішній день за рахунок тієї шкоди, яка заподіяна російським агресором, знищена фізично або ушкоджена, значні ушкодження отримані в ряді генеруючих об'єктів, саме балансуючих. Крім того, ушкоджені лінії електропередач і підстанції, які понижують відповідно напругу і дають можливість вже отримати 220 там, напругу в ваших будинках. Для того, щоб відновити роботу в першу чергу всіх підстанцій і електромереж, певні ділянки відключаються, і ви отримуєте електроенергію, скажімо, не по стандартній лінії, по якій ви отримували її раніше, а в обход цієї ділянки, яка на даному етапі ушкоджена і ремонтується. Ми працюємо, на жаль, в режимі непланових аварійних так званих відключень. Я мав розмову з керівником обленерго. Задача на сьогодні у нас полягає в тому, щоб в кінцевому рахунку більш рівномірно, тобто це просідання розмазати на більшу кількість споживачів, тобто скоротити в тих районах, де сьогодні не подається електроенергія, 8 годин або 10 годин, півдоби. Зробити відрізок, коли вимикається електроенергія, коротшим, меншим. Ці незручності розмазати на більшу кількість людей, щоб досягти цієї мети. Це досягається досить складно, тому що на окремих лініях є підприємства першої групи споживання, ті, яким не можна відмикати електроенергію. Це пологові будинки, це об'єкти генерації, це різноманітні об'єкти, там хлібозаводи, наприклад, до цієї групи відносяться. Ті будинки, які під'єднані в тих локаціях, в яких пролягаються Ці відповідні лінії з споживачами першої групи і відповідні підстанції, які заживлюють і цих споживачів, і приватний сектор. От цей приватний сектор, він в більш виграшній ситуації по відношенню до інших споживачів. Обленерго буде працювати над графіком, я ще раз кажу, щоб скоротити усі відрізки з одної сторони, і з іншої сторони, ну, необхідно прийти в кінцевому рахунку до того, щоб в режимі онлайн працював якийсь там умовний мобільний додаток, або хоча б на їхньому сайті була інформація, де можна було би зайти і людині з будь-якої адреси ввів адресу і отримав графік відключень. Тобто на сьогоднішній день колосальні незручності це не тільки для населення. Уявіть собі, це і колосальні незручності для виробничих підприємств. От якщо би хлібзаводи відключалися, таке було вже, то це, уявіть собі, бродить тістова суміш, і це декілька тонн без електроенергії, це декілька тонн треба цієї тістової суміші викидати, мити ці всі чани, промивати і таке інше. Це ну, страшна, якби, це і збитки, і дуже серйозний обсяг непланових робіт. Дай Боже, що це буде найскладніше, що зима вже наступна 23-24 року, вона більш прогнозована буде з меншою кількістю таких, скажімо, незручності, м'яко так виразитися можна. Цю зиму треба все-таки розуміти, що ні в який інший спосіб, крім відключення, ми не зможемо пройти цей опалювальний сезон. Балансуюча спроможність у нас вона не забезпечується в повній мірі. І якщо б ми її замістили навіть імпортом електроенергії, є проблематика з відновленням логістики електроенергії, тобто лінії електропередач плюс підстанції. Є співпраця, є розуміння з керівництвом обленерго, і, ну, спільними зусиллями ми будемо намагатися спромогтись досягти більш зручного режиму відключень і більш зрозумілого графіку для всіх людей, і більш чіткої можливості в режимі онлайн отримати інформацію, коли саме будуть ці відключення.